Щирі вітання. Багато хто каже, що Дональд Трамп любить підлабузництво, але це неправильне сприйняття особливостей Дональда Трампа, який просто любить культуру, щоб люди були культурними. І при цьому чомусь ніхто не звертає увагу, наскільки любить підлабузництво Зеленський і очікує його від людей, який, маючи комплекс Наполеона, тепер вагається обрати головою Офісу президента креативщика Михайло Федорова. Адже боїться, що той не Буданов і зможе скласти конкуренцію Зеленському на виборах. Отже, увага, що бентежить Зеленського? Його лякає, що Михайло Федоров занадто просунутий, реформістський і хоче кадрових чисток саме у Офісі президента. Михайло Федоров дійсно дивовижно розумна, креативна людина. І Зеленського це лякає. Він не у захваті від довгих списків того, що слід змінити ще на вчора. А особливо шокуючим стало бажання Федорова реформувати сам Офіс президента. Варто послухати будь-який спіч Федорова, щоб усвідомити потенціал його інтелекту, коли лишається лише розвести руками і заключити, що на такий інтелект можна покластися. Є ще один претендент – це Сергій Кислиця, досвідчений дипломат, але у нього не вистачало сил на Росію навіть на засіданнях ОБСЄ.